Доброго вам здоров'я! З вами Терновчаночка. Продовжуємо готувати страви із свиної голови. На черзі щоковина. Це не м'яке сало, тому ми його відваримо. От ми взяли водичку в каструльки. У нас ось такі спеції, цибулинка. Ми її не чистили, обрізали тільки корінці, кладемо до каструльки. Ось у нас такі спеції. Лаврушечка, ось таких два листочка. Тут у нас духмяний перчик, перчик горошком. І мені дуже до смаку насіння гірчиці. Засипаємо у наш майбутній бульйончик. Покладемо сюди, забула вам сказати, я ось вимила листочки, чи як сказати, шелушку з цибульки. Ми також її сюди додаємо для кольору нашого салка. Забула ще сказати, що треба додати солі. Ось. Підсолимо, чайна ложечка. Ну, приміром стільки покладемо. І мені ще смакує, коли я кладу, ось у мене тут кріп, петрушечка. До каструлі кладемо сало, ставимо його на нагрів, варимо до готовності. Готовність перевіримо за допомогою шпажки. Готове сало ложимо під гніт. З вами була Терновчаночка. Ставимо лайчики, вподобайчики, підписуємося, тиснемо на дзвіночок.